Так, і про справи геополітичні поговоримо, тому що на е, якби в цих розкладах так чи інакше все одно е, геополітична ситуація, вона торкається України і, на превеликий жаль, не дуже позитивним чином. Зараз говорю про Північну Корею, яка залюбки допомагає Росії, постачає ракети, і потім вони нам прилітають. Ну, щонайменше тричі таких випадків було зафіксовано. Далі говоримо взагалі про ці перестороги і про співпрацю Москви та Пхеньяна. Отже, міністерка закордонних справ Північної Кореї Чхве Сон Хуей наступного тижня відвідає Росію. Про це повідомляють азійські ЗМІ. Візит відбудеться на запрошення глави Ем Зе Ес Ерефії Сергія Лаврова та на тлі підтверджень, що Росія почала застосовувати отримані від Ка Ен Де Ер ракети у війні проти України. Ну і, власне, про це будемо говорити з політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Taras Zahorodniy долучається до нашого ефіру. Моє вітання, пане Тарасе. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Так, отже, наскільки цей візит сьогодні є таким небезпечним і наскільки світ і Україна в тому числі мають бути пильними і уважно за ним стежити, тому що на тлі інформації, уже підтвердженої, про те, що Ка Ен Де Ер постачає ракети і артилерійське озброєння Росії, яке вона застосовує проти війни Україні, дзвіночки не надто хороші. Чи візит ввічливості, можливо, як гадаєте?
Ну, це поточний візит. Я не думаю, що це щось визначальне. Основні питання, я впевнений, були проговорені під час візитів Шойгу, під час візитів е, о, розмов безпосередньо з Путіним. А це таке поточне підтвердження. Е, сподіваюся, що е, е, К Н Д Р просто постачає їм те, що у них є, а не вже розгорнули величезне виробництво зброї на своїй території, де росіяни могли дати їм гроші та технології, а китайці могли дати е- обладнання для виробництва зброї. Сподіваюся, що цього немає. А так, цілком імовірний сценарій, що це вже почалося.
Угу. Ну, є навіть підтверджуючі, знаєте, факти про те, що це вже почалося, і там ще навіть у жовтні, якщо я не помиляюся, Білий дім заявляв про те, що Північна Корея надала там більше тисячі контейнерів військового обладнання, боєприпасів Росії. Ну і тут в мене питання, хто кого посилює? Росія Північну Корею чи Північна Корея Росію, надаючи їй зброю? А Росія, ну, були неодноразові повідомлення про те, що вона ділилася технологіями, зокрема, із виготовлення тієї ж балістики.
Ну, це подвійне посилення. Тут же ж корейці, ну, ця Північна Корея, вона ж грає такий роль enfant terrible, тобто є це такий французький дипломатичний, ну, в тому числі дипломатичний, тобто погана дитина, як про, проти США в першу чергу, як з боку, як такий консьєр'єлі фактично ка ен ер, тому що фактично головним бенефіціаром підтримки економіки Північної Кореї є Китай. Там до дев'яноста відсотків товарообігу якраз іде через Китай. Тому якщо Китай припинить підтримувати економіку Північної Кореї, там все рухне. Але їм не цікаво це. Вони використовують Північну Корею, яка погрожує Сполученим Штатам Америки, може використовуватись в якості тарану проти Південної Кореї, в тому числі, а це союзник США з договорами, і є наявність навіть контингенту Сполучених Штатів Америки. Так, Корея цікава всім. Цікаво всім, тим більше, якщо вони почнуть активно виробляти власну зброю, і буде для Росії, яка, тобто Північна, тобто Китай тут забезпечує фактично Росію зброєю іншими руками, тому що Північній Кореї вже не холодно, не жарко від е, санкцій, які проти них можуть запровадити, там народ і так погано живе. А так, Китай удасть, що начебто він не має ніякого стосунку до постачання зброї, хоча я впевнений, що там якісь технології будуть використовувати.
Угу. Ну і ви сказали про санкції, що душать санкціями Північну Корею, але знаєте, з огляду на те, що вони продовжують співпрацювати з Росією, продовжують постачати там озброєння, ну це не надто ефективно. Ну, до прикладу, днями я бачу інформацію про те, що Державний департамент США запровадив санкції проти трьох, зокрема, російських компаній, там і низки фізичних осіб, які причетні з Північної Кореї, які причетні до передачі ось цього балістичного озброєння з Північної Кореї до Росії. Але якщо ці санкції неефективні і ця співпраця все одно продовжується, чи є якісь інші інструменти і важелі впливу? Чи жодним чином цю співпрацю світова спільнота не може їй перешкодити і завадити?
Ну, поки що не може і навряд чи зможе, тому що все ж таки військові технології, ну, на жаль, виробництво зброї трохи спростилося останнім часом. Росіяни, які зараз отримують повз санкції різноманітні технології, ті ж технології, вони не є таємними. Вони фактично там продаються багато деталей на вільному ринку, їх можна купити і відповідно будувати зброю. Ну, умовно, таку аналогію. От уявіть собі, що ви приходите в магазин і купуєте банани, так? Ну, вони ж в відкритому доступі продаються, в відкритому доступі. Так і багато технологій, ну, на такому рівні, які достатньо Росії підтримувати цю військову машину, Продається, в принципі, на відкритому ринку, і вони навіть можуть це повз обмеження через деякі країни заводити. Ну, дивіться, приклад Ірану. А Іран скільки знаходиться під санкціями? Вони шахеди виробляють, у них промисловість є, і багато чого у них є. Єдине, що поки що Іран не може виробляти, це літаки бойові. У них досі на озброєнні американські літаки «Фантоми», які вони закупили ще в сімдесятих роках, до сімдесят дев'ятого року, коли відбувалася ісламська революція в, в Ірані. Тому, принаймні, деякі технології вони зможуть відтворити, ракети, шахеди та інші речі. Тим більше, ця війна показала, що ну, не потрібно таких гарних технологій, високих і капіталоємких для того, щоб отримувати перемоги. Ну, як, наприклад, Україна на Чорному морі. От Ес Бе У взяла під керівництво заводи, так, парочку, які наштампували їм дрони. Марічка, ці Сі-Бейбі і так далі. Вони ж, а, ці ж технології давно були відомі. Давно. Взяли асиметрично, фактично вибили Чорноморський флот Російської Федерації з Чорного моря. Це скільки грошей було вбухано в Чорноморський флот, собі уявіть, так, його утримання і так далі. А тут наштампували цих дронів і вибили це. Це при тому, що основа цих дронів взагалі гідроцикли, які є фактично, ну, виробник, ну, це, ну, як от ви катали, якщо ви бачили, на морі катаються, от люди на гідроциклах, це ж цивільна фактично, цивільна технологія. От вона фактично модернізована під різним способом, і вона от була зроблена таким чином. І це показує, що, в принципі, технології для виробництва дронів, наприклад, у них вони зможуть їх модернізувати. І це повинно бути для нас дзвіночком, що ми повинні абсолютно теж переходити на новий рівень, і в тому числі працювати з західними партнерами. Що очевидно, що наступне покоління дронів повинно бути автономним, з автономним е- штучним інтелектом, який може не керуватися людиною. Запустили, наприклад, і забули, він сам знайшов е- там, наприклад, взвод росіян та знищив на фронті. Оце дещо до цього повинно бути. Тут ми повинні висновки робити. Повинна бути гонитва озброєнь, де Україна повинна випереджати, і Захід повинен випереджати вже і Росію, і Китай, і всіх інших. Для цього Україні потрібно розгортати масово виробництво у себе, не чекати, поки нам дадуть партнери. Партнери не все нам дадуть, ми повинні це чітко розуміти. А от уряд нарешті повинен прокинути, забезпечити таємність виробництва зброї на нашій, нашій країні. Я нещодавно статтю читав, по-моєму, журналістки Ніколаєнка, так, в цьому на цензорі. Там було написано, що доступ.
Пане Тарасе, буквально двадцять секунд. Завершуйте, будь ласка.
Ми повинні ставати сильнішими, виробляти зброю, а не дивитися, як росіяни це роблять, бо вони це будуть робити. Ми це чітко, ясно повинні розуміти. Все.
Так, зрозуміли, почули, нам своє робити для того, аби перемогти в цій війні, тому що ціль у нас одна. Дякуємо вам, пане Тарасе, за роз'яснення, за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру.
Дякую.
Taras Zahorodniy, политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи, був із нами на зв'язку.